Доброго дня, шановні колеги! Мене звуть Євдокімов Юрій. Сьогодні до вашої уваги пропонується доповідь на тему «Перевірка загальної стійкості сталевих елементів змінного перерізу згідно з Д Б Н сталеві конструкції з використанням змінної розрахункової довжини у програмному комплексі LIRA десять». Сталеві конструкції змінного перерізу вже давно і широко використовуються у світовій практиці. Особливістю таких конструкцій є прагнення максимально наблизити несучу здатність елемента в кожному його перерізі до зусиль, які можуть у ньому виникнути. Світовий досвід показав ефективність і економічність таких конструкцій за рахунок більш оптимального та раціонального використання роботи сталі. Використання таких конструкцій в промисловому і цивільному будівництві може бути в півтори рази дешевшим за аналогічні традиційні рішення. Найбільш звичними і поширеними є рамні конструкції різної конфігурації в одноповерхових будівлях виробничого або громадського призначення. На цьому слайді показана однопрогінна рама з елементів змінного перерізу, в якій висота стінки змінюється за лінійним законом, ширина поясів постійна. Це рисунок один. Іноді буває доцільним змінювати ширину полиць, залишаючи висоту стінки постійною. До таких випадків, наприклад, належить однопрогінна двосхила жорстка рама, що є розпірною конструкцією з наявністю переважного напрямку зусиль, яка показана на рисунку два. Тут ширина полиць колони змінюється за лінійним законом, переріз стінки і висота всього зварного профілю постійні. До речі, на всіх показаних тут і далі схемах наведено епюру згинальних моментів від однієї з характерних комбінацій завантажень для наближеної оцінки відповідності між зусиллями та перерізами. Тут, на рисунку три, ви можете бачити двопрогінну раму з використанням елементів змінного перерізу, де висота стінки тротуарових перерізів змінюється за лінійним законом, а ширина поясів постійна. На рисунку чотири відображена двопрогінна рама каркаса, що трохи відрізняється від звичайних схем нестандартною комбінацією шарнірів і включенням конструкції світла аераційного ліхтаря в роботу сталевого каркаса. На цьому слайді на рисунку п'ять показана звичайна на перший погляд однопрогінна рама, відмінною особливістю якої є те, що контур нижнього поясу ригеля покриття йде по дузі кола. Відповідно, висота стінки змінюється не за лінійним законом. Такий самий підхід використано на схемі на рисунку шість, але тут весь нижній пояс утворює кругову арку, тоді як верхній пояс має ламаний контур. Тут, до речі, досить добре видно відповідності між зусиллями та перерізами. Застосування конструкцій з використанням змінних перерізів не обмежується тільки однією галуззю будівництва. Тут є великий простір для фантазії в різноманітних будівлях, спорудах, у мостах тощо.
Ось, наприклад, на рисунку сім показано висячий пішохідний міст з опорами типу LIRA, що повністю складається з елементів змінного перерізу. А на рисунку вісім відображено пішохідний міст із несучою конструкцією, виконаною на кшталт нещодавно збудованого мосту Infinity Bridge у Дубаї. На опорних ділянках, наведеної на цьому рисунку споруди, доцільно робити змінний переріз, оскільки там різко збільшуються зусилля. Розрахунок конструкції з використанням змінних перерізів досить складний. У нормах Д Б Н з проєктування сталевих конструкцій конкретних вказівок щодо розрахунку та конструювання таких елементів явно недостатньо. Традиційний підхід до розв'язання таких завдань полягає в апроксимації елементів змінного перерізу стержневими елементами постійного перерізу. Тобто кожен елемент змінної жорсткості розбивається на малі ділянки, у межах яких переріз приймається постійним і таким, що дорівнює перерізу всередині ділянки, що розглядається. Зрозуміло, що зменшення довжини таких ділянок і збільшення їхньої кількості підвищує точність розрахунку. Проте це робить такий розрахунок досить громістким, трудомістким і, що не слід відкидати, довшим. У програмному комплексі LIRA десять реалізовано інший підхід, який базується на використанні змінної розрахункової довжини елементів змінного перерізу при перевірці загальної стійкості таких елементів. Такий підхід в деякій мірі спрощує життя інженеру та, що не менш важливо, у більшості випадків зменшує час розрахунку. Отже, перейдемо до самих змінних перерізів. Зі сталевих профілів у П К LIRA десять доступні зварні двотаври як з двома, так і з однією вісю симетрії, а також зварні симетричні коробки прямокутного або квадратного перерізу. Висота стінки та ширина полиці таких елементів можуть змінюватися лише за лінійним законом, причому в одному елементі можуть змінюватися як стінки, так і полиці. З таких елементів можна отримати і складніші форми конструкції, як це було продемонстровано на попередніх слайдах. Тут слід зазначити, що зварні несиметричні двотаври, висота стінки яких змінюється за лінійним законом, моделюються не прямою лінією, а кривою, зверненою опіклістю в бік більшої полиці. У цьому нескладно переконатися, виконавши відповідні креслення, і це враховано в П К LIRA десять. Далі зупинимося на особливостях розрахунку таких конструкцій. Стосовно міцності. Дотримуючись рекомендацій Катюшина, роботу таких конструкцій рекомендується обмежити пружною стадією. Це пояснюється тим, що прагнення максимально наблизити несучу здатність елемента в кожному його перерізі до зусиль, які можуть у ньому виникнути, може призвести до того, що в таких конструкціях визначальним за максимальним коефіцієнтом використання несучої здатності виявиться будь-який переріз або кілька перерізів елемента, які не обов'язково збігаються з максимальним за розміром або з місцем максимальних зусиль. З цієї ж причини перевірку елементів змінної жорсткості за першим граничним станом слід проводити для достатньо великої кількості перерізів.
У цій версії кількість перерізів для перевірки вказується користувачем. Щодо загальної стійкості. В основі прийнятої у вітчизняних нормах теорії розрахунку загальної стійкості сталевих стержнів за згинальною та згинально-крутильною формою традиційно лежить поняття розрахункової довжини, яке було введено Ясинським наприкінці дев'ятнадцятого століття і яке дозволяє застосувати класичну формулу Ейлера для стержневих елементів, що перебувають у різних умовах роботи. Чинні норми Д Б Н зберегли цю традицію, тому, щоб виконати перевірки загальної стійкості елементів змінного перерізу, потрібно визначити цей параметр. У програмному комплексі LIRA десять прийнято такі припущення, що випливають із теорії розрахунку стійкості та багаторазово підтверджені реальними розрахунками об'єктів, що включають конструкції змінного перерізу. Перше. При перевірці стійкості елемента змінної згинальної жорсткості за нормами Д Б Н його розрахункова довжина також має прийматися змінною. Друге. Якщо відомо значення розрахункової довжини такого елемента, назвемо його базовою розрахунковою довжиною L і F base у певному його місці з моментом інерції I-base, то можна знайти розрахункову довжину в будь-якому іншому місці цього елемента. Нехай N C R – критична сила стиснення, що викликає втрату стійкості стержня змінної жорсткості. Якщо її виразити формулою Ейлера, то розрахункова довжина виражається формулою один. З цієї формули видно, що якщо згинальна жорсткість E I є величиною змінною, то змінною буде також і розрахункова довжина L і F. Кожен переріз такого елемента в розрахунковій схемі характеризується не тільки своїми зусиллями, а й своєю розрахунковою довжиною. Співвідношення розрахункових довжин, діючих у різних перерізах елемента, виражається умовою, яку можна описати формулою два. Якщо відоме базове значення розрахункової довжини досліджуваного елемента L і F base в певному місці з відповідним базовим моментом інерції I-base, то розрахункова довжина у будь-якому іншому місці цього елемента за постійної повздовжньої сили N визначається за формулою три. Для елементів, у яких стискальна сила змінюється по довжині, розрахункова довжина визначається за формулою чотири. Таким елементом, наприклад, є похилий ригель або балка, в яких скатна складова розподілених вертикальних навантажень дає безперервну зміну повздовжньої стискаючої сили N по довжині елемента. Таку схему представлено на слайді. У таких стержнях, до речі, поняття змінної розрахункової довжини також може бути застосовано навіть за постійного перерізу стержня. Слід зазначити, що для всіх елементів, які одночасно і взаємопов'язано беруть участь у розглянутій формі втрати стійкості, застосовується принцип пропорційності, який полягає в тому, що відношення критичних сил втрати стійкості приймається рівним відношенню фактичних сил стиснення. Про це йдеться у чисельній літературі на цю тему, зокрема у книзі Тимошенко «Курс теорії пружності», виданій у Києві у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році.
Завдяки цьому формула чотири є універсальною і справедлива для всіх елементів, що беруть участь в розглянутій формі втрати стійкості. Наприклад, знаючи базову розрахункову довжину колони, можна визначити розрахункову довжину не тільки цієї колони, але й стисло вигнутого ригеля в будь-якому місці. Аналог цієї формули також зустрічається в додатку S чинних норм Д Б Н. Це формула С два. Для визначення розрахункової довжини надкранової ділянки ступінчастої колони при відомій розрахунковій довжині підкранової частини в припущенні їх спільної втрати стійкості. Раніше при традиційному розрахунку таких конструкцій за дискретною схемою із заміною елемента змінної жорсткості ділянками постійної жорсткості, кожна така ділянка мала свою розрахункову довжину, і переконатися у справедливості формули чотири було нескладно. Питання визначення критичних сил для стержнів змінного перерізу розглядається в класичній літературі. Наприклад, Диник у книзі «Повздовжній згин», виданій у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, розглядав зміну жорсткості за степеневою, експоненціальною та гіперболічною залежностями. У разі зміни жорсткості за степеневим законом задача визначення критичної сили вирішується за допомогою функції Бесселя, за винятком показника степені два. Тобто, крім квадратної параболічної залежності, дає рішення в елементарних функціях. У зазначеній раніше книзі Тимошенко докладно розглядається параболічний закон зміни моменту інерції. На цьому слайді представлено змодельований консольний стержень із зварного двотавра, розділеного на п'ятдесят елементів. Висота стінки кожного з них підібрана таким чином, щоб максимально наблизити закон зміни згинальної жорсткості до параболічної залежності. Причому мінімальна та максимальна жорсткість значно відрізняються одна від одної. Після цього теоретично отримане значення критичної сили за Тимошенка порівнювалося зі значенням, набутим чисельним методом за допомогою підсистеми «Стійкість» нашого програмного комплексу. Також порівнювали значення розрахункової довжини, отримані цими двома способами. Похибка по критичній силі склала одинадцять тисячних відсотка, а у розрахунковій довжині п'ять сотих відсотка, тобто практично повний збіг, що і продемонстровано в табличній формі на цьому слайді. Раніше зазначалося, що коли відоме базове значення розрахункової довжини елемента при базовому значенні моменту інерції, то визначити значення розрахункової довжини в будь-якій точці можна за формулою, наведеною на слайдах вище, а саме за формулою чотири. Отже, завдання полягає у визначенні цих базових значень. Далі розглянемо декілька з таких способів. Першим і рекомендованим методом визначення базових значень розрахункових довжин є підсистема «Стійкість» програмного комплексу LIRA десять.
Використовуючи даний спосіб для аналізу стійкості схеми, інженер має скласти характерне завантаження або характерну комбінацію завантажень, за якою будуть визначатися розрахункові довжини елементів. Їх може бути декілька для різних груп елементів. У цьому слід керуватися пунктом тринадцять три два норм Д Б Н. У зазначену комбінацію включаються завантаження, що створюють найбільші значення повздовжніх стискаючих сил у розглянутих елементах. І одержані розрахункові довжини використовуються при перевірці стійкості для всіх можливих комбінацій Р С З. Далі використовується підсистема «Стійкість», яка визначає розрахункові довжини елементів змінної жорсткості в їх середньому перерізі. На цьому слайді представлена схема двопрогінної рами. Комбінація шарнірів в цій схемі не дозволяє привести її до стандартних схем, що є у нормах. Програма визначає розрахункові довжини для всіх елементів, що беруть участь у даній формі втрати стійкості, зокрема й усередині елементів змінного перерізу. Далі ці значення із вказівкою місця їх прив'язки задаються як початкові дані для перевірки перерізів. На цьому слайді показано розподіл розрахункових довжин за першою формою втрати стійкості в кожному елементі опори складної форми типу LIRA, отриманих програмою. Для такої складної форми конструкції практично неможливо знайти якусь довідкову інформацію щодо розрахункових довжин. Тому фактично єдиний спосіб визначення розрахункових довжин для такого роду нестандартних конструкцій є використання підсистеми «Стійкість». Другий спосіб, про який варто згадати, це звернення до наявної довідкової літератури. Подібні вказівки є у Катюшина або у Горева, ймовірно, є й інші автори, але тут розглянемо саме зазначених вище. За допомогою довідкової літератури визначаються розрахункові довжини карнизного вузла колони. Далі ці значення із зазначенням місця їх прив'язки задаються як базові у початкові дані для перевірки перерізів у П К LIRA десять. Третій метод, на який варто звернути увагу, це є спосіб еквівалентних схем. Тут слід вибрати правдоподібний критерій для визначення еквівалентних жорсткостей колони та ригеля і шляхом багаторазових розрахунків послідовно підібрати постійні жорсткості колони та ригеля П-образної рами, які відповідають обраному критерію. Після чого скористатися стандартними формулами за таблицею тринадцять вісім норм Д Б Н. На представленому слайді зверху за еквівалентну схему прийнято розрахункову схему з елементів постійного перерізу, у якій від характерної комбінації завантажень виникають однакові з початковою схемою згинальні моменти у верхніх вузлах рами.
Колони початкової схеми змінюються елементами постійного перерізу з числовими характеристиками жорсткості. Змінюючи їхню згинальну жорсткість, підбором можна домогтися рівності опорних моментів. Потім, знаючи еквівалентну жорсткість колон, потрібно виконати аналогічну операцію з ригелем. На цьому ж слайді знизу в якості критерію прийнята горизонтальна пружна деформація карнизних вузлів рами від горизонтальних сил, прикладених у ці вузли. Послідовність дій та сама. Таким чином, в процесі підбору можна в якості базових значень отримати еквівалентні моменти інерції колони і ригеля. Порівняння різних способів визначення розрахункових довжин демонструє, що підсистема «Стійкість» у П К LIRA десять і спосіб еквівалентних схем дають доволі близькі одне до одного значення. Розрахункові довжини за довідковою літературою виходять більшими приблизно на двадцять п'ять відсотків. Виходячи з порівняльного аналізу, можна зробити наступні висновки. Перше. Спосіб визначення розрахункових довжин з використанням підсистеми «Стійкість» програмного комплексу LIRA десять є універсальним та може бути використаний для широкого різноманіття розрахункових схем будь-якої складності. Друге. Спосіб, що спирається на довідкову літературу, є, так би мовити, класичний, але можливості його застосування обмежуються тільки стандартними схемами, що є саме у цих довідниках. Третє. Спосіб еквівалентних схем теж підходить лише для простих стандартних схем, що є у нормах. Але тут варто зауважити, що цей спосіб, напевно, є найбільш трудомісткий. Ще хотілося б приділити трохи уваги безпосередньо до особливостей задання деяких параметрів для подальшого розрахунку змінних перерізів у П К LIRA десять. Так, для задання змінного перерізу інженер задає розміри перерізу на початку та у кінці елемента. Проміжні значення визначаються внутрішньопрограмно лінійною інтерполяцією. У цих елементах можна задавати проміжні перерізи, можна їх дробити на кілька елементів, можна об'єднувати в конструктивні елементи. При заданні конструювання інженер має задати розрахункову довжину в обох головних площинах. При цьому у нього є вибір – задати постійно по всій довжині елемента розрахункову довжину або використовувати змінну розрахункову довжину. В останньому випадку слід привести базову розрахункову довжину і вказати місце, де ця величина справедлива. Місця, які можуть бути вказані, продемонстровано на цьому слайді. Що стосується інших перевірок. Решта перевірок виконується для всіх перерізів за нормами Д Б Н, як для елементів постійної жорсткості. Тут ще варто зауважити, що перевірку гнучкості програма виконує для кожного перерізу відповідно до порахованої для нього розрахункової довжини. Отже, Радіус інерції і гнучкість елементів змінної жорсткості також будуть величиною змінною і в деяких випадках може перевищувати значення, наведені в пункту тринадцять дев'ять чинних норм Д Б Н. І якщо перевірка загальної стійкості потрібно обов'язково виконувати в усіх заданих перерізах, використовуючи отриману гнучкість, навіть надмірну, то необхідність перевірки гнучкості в кожному перерізі визначає проєктувальник. Можливо, слід її обмежувати лише в місцях максимального коефіцієнта використання за критерієм загальної стійкості або в якомусь середньому перерізі елемента змінної жорсткості, до появи вказівок у нормах. Розрахунок елементів змінного перерізу, реалізований у П К LIRA десять, не вирішує всіх питань, пов'язаних з особливостями таких перерізів. Так, згідно Катюшину, нахил поясів дещо збільшує нормальне напруження в них від повздовжньої сили, а також додає нормальне напруження від поперечної сили. Але розрахунки показали, що за кута між поясами п'ять-вісім градусів ці чинники не є принциповими. І деякі особливості перевірки місцевої стійкості відсіків непрямокутної форми, які також описано у Катюшина та які відсутні в чинних нормах, а також які не враховані у програмі. Зрештою, інженер сам приймає рішення про необхідність ручного доопрацювання отриманих результатів розрахунку. Наприкінці хотілося б зазначити, що П К LIRA десять є вашим надійним помічником як у розрахунках, так і у проєктуванні. Дякую за увагу.